Документи Римо-католицької церкви, що зберігаються в архівах Києва та Житомира, дають широку, проте недостатньо повну картину для розуміння порядку змін в ієрархії Луцько-Житомирської дієцезії у перші десятиліття двадцятого сторіччя. З них можна побачити, що після смерті єпископа Кароля Антонія Недзялковського було обрано тимчасового управляючого дієцезію Антонія Баєвського. Незважаючи на те, що у тисяча дев'ятсот десятому році на посаду єпископа Суфрагана, тобто помічника, було призначено Лонгіна Жарновецького. Ну і коли не вистачає джерел архівних, то можна, на щастя, ми маємо таку можливість звернутися до джерел е, е, мемуарних. І тут нам допомагає майбутній єпископ Кам'янецький Петро Маньковський, який написав чудові спогади, що послуговуються багатьом історикам церкви, і там, зокрема, міститься такий прекрасний абзац. Напевно, єпископ Жарновецький не припускався й думки, що вибір впав на когось іншого, ніж на його особу, адже він мав єпископський сан і ще за життя єпископа Недзялковського від його імені керував справами. Однак сталося зовсім інакше, оскільки єпископ Недзялковський незадовго перед смертю звернувся до апостольської столиці з проханням про звільнення його з посади єпископа Луцько-Житомирського, російський уряд одночасно висунув кандидатуру єпископа Жарновецького як його наступника. Отож, спираючися на канонічне право, молодші члени капітула звернули увагу старших на те, що вибір вікарієм капітула особи, яка вже є кандидатом на єпископський престол, був би неканонічним і недійсним. Таким чином вийшла така виделка законодавча, і е, довелося капітулу призначати так, двох управляючих. Першим був е, Лонгін Жарновецький, єпископ-помічник колишній Луцько-Житомирської дієцезії, і другим Антоній Баєвський, який колись був е, свого часу е, ректором семінарії духовної в Житомирі. Він був дуже шановною людиною. І, ну, і почали вони керувати дієцезією удвох. У цій парі, де один був, так би мовити, кандидатом від державної влади, а другий демократично обраним представником місцевого духовенства, хтось мав домінувати. Єпископ Жарновецький невдовзі поступився фактичними функціями керівництва отцю Баєвському.
Попри очікування, що такий стан речей потриває недовго, він тягнувся аж до тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року, коли не стало їх обох. Вони померли е, з різницею в один місяць приблизно. Так чи інакше, від одинадцятого до тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року управління єпархією здійснював фактично Баєвський. І це є причиною тому, що в архівних документах того періоду ми бачимо переважно його діяльність. До нас дійшли здебільшого саме його пастирські листи та розпорядження. Декілька з них зберігаються в нашому архіві. Багато зберігається в Державному архіві Житомирської області, оскільки фонд Луцько-Житомирської консисторії було передано з Києва туди свого часу, так він там і залишився. Фонди ж нашого архіву містять чимало пастирських листів взагалі єпископів Луцько-Житомирської дієцезії різних років, зокрема Каспара Цицішевського, Кароля Антонія Нідзялковського, Ігнатія Дубовського, а також луцьких і житомирських єпископів більш раннього періоду. Усі вони відображають як життя та нагальні проблеми церкви відповідних періодів, так і соціальне становище на правобережжі загалом. Не є виключенням у цьому сенсі і адміністраторські розпорядження Антонія Баєвського. Аналіз документів дає можливість зробити цікаві висновки про тогочасне балансування Римо-католицької церкви на території правобережної України між державною політикою і потребами пастви. Не будемо забувати, що початок ХХ століття – це епоха змін, про яку я, власне, і зазначила у заголовку, тому що після революції тисяча дев'ятсот п'ятого року уряд вимушений був піти на певні поступки стосовно національних меншин. Вперше тоді отримали права на існування багато друкованих видань, театрів, шкіл, національних меншин Російської імперії. Багато з цих меншин насправді були більшістю на певних територіях. Звісно, це стосувалося і поляків також, оскільки поляки складали у нас левову частину парафії, взагалі пастви Римо-католицької церкви Київщини, Поділля і Волині, то ясна річ, що це відбилося також на ситуації і у Римо-католицькій церкві. В... Звісно, це пов'язано з тим, що переважна більшість підданих Російської імперії католиків дійсно мали польське походження. Тобто до польської, до католицької церкви ставилися як до церкви польської. Це жахливе абсолютно, ну, вселенського масштабу жахливість цього стереотипу.
який до сих пір панує на наших теренах, в той час, як у нас приблизно сімдесят відсотків парафіян Римо-католицької церкви на Київщині, це ж давно українці, люди себе так визначають, але тим не менше цей стереотип є, і він продовжує домінувати, і з ним дуже тяжко боротися, і на початку ХХ століття він так само був розповсюджений. І цікаво, от перший лист, який я хочу показати Баєвського, він пов'язаний якраз от з боротьбою зі стереотипами. Справа в тому, що єпископ Нідзялковський, він був видатною людиною взагалі і дуже добрим пастирем, але він був такий, ну, поляк-поляк, польський поляк, який не через злий намір, а просто взагалі не замислювався над тим, що його паства складається з когось крім поляків. В той час, як на початку ХХ століття, приміром, чехи складали десять відсотків населення Києва. А, і більшість з них теж були католики. І от надходить розпорядження е, зверху, державне розпорядження стосовно того, стосовно порядку викладання закону Божого в гімназіях. Е, І оскільки вже настали благодатні зміни для всіх народів Російської імперії, то пропонується викладати закон Божий католикам їхньою рідною мовою. Єпископ Нідзялковський, недовго думаючи, розпоряджається, щоб це викладання відбувалося польською мовою, не думаючи ні про німців, ні про чехів, які були серед католиків. І Баєвському довелося це розгрібати. І от перший, можна, Толь, показати? Там є ця ілюстрація, ілюстрація один. Зараз. Це буде лист Антонія Баєвського до законовчителів, в якому, зокрема, йде, ну от він так. Пан міністр внутрішніх, внутрішніх справ відношенням від другого червня цього року пропонує мені скасувати циркулярне розпорядження колишнього луцько-житомирського єпископа Нідзялковського, який наказав законовчителям викладати закон Божий рідною мовою учнів. Причому рідною мовою учнів-католиків у Луцько-Житомирській єпархії єпископ Нідзялковський вважає польську. Мотивує пан міністр свою вимогу тією обставиною, що не всі учні католицького віросповідання у нашій єпархії поляки. У цьому я цілком згодний з паном міністром. Є у нас у невеликій кількості католики, що приєдналися з православних, росіян та малоросів.
Трапляються також у дуже значній, незначній кількості іноземці, німці і чехи. Чому він говорить про незначну кількість, я не знаю, тому що колоністів німецьких і чеських на Волині було дуже багато. І, е, зокрема, е, плачевною була ситуація плачевною чехів, які не могли, взагалі не могли викладати дітям нічого рідною мовою, і через це вони не приймали громадянство, тому що коли діти підростали, вони їх відправляли назад в Австро-Угорщину учитися, тому що там вони могли отримати освіту рідною мовою. Отже, цей крок, оцей лист, це, це такий дуже прогресивний крок на тлі того, що відбувалося в дев'ятнадцятому сторіччі в Римо-католицькій церкві з усіх боків. Тобто це було корисно і як до сприйняття владою церкви, і, і так і для самої церкви. Можна без перебільшення стверджувати, що цей малий розпорядчий акт стоїть біля витоків багаторічної роботи зі знищення місцевих стереотипів щодо асоціювання Римо-католицької церкви лише з однією нацією. Зараз, на жаль, у нас є проблеми зовнішньополітичні, є люди, які хочуть знов нав'язати цей стереотип. Ясно, що це вплив це зі Сходу, граються Заходом, і Польща, на жаль, піддається на це. І зараз чутно знов голоси про те, що тут поляки, які от всі католики, тут поляки. Це неправда. І оцей документ – це початок руйна, руйнування цих стереотипів, недоречних. Римо-католицька церква – це церква вселенська, всіх народів. чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот тринадцятого року Антоній Баєвський написав нове звернення до законовчителів єпархії з того ж питання, з важливим уточненням: якщо викладачі закону Божого не мають здійснювати навчальний процес, не можуть здійснювати навчальний процес мовою учнів, їм належить робити це державною мовою. І це також прекрасний приклад для сучасної України. Там, де ми не можемо викладати мовою слухачів, будь ласка, користуйтеся державною мовою. І іншого не може бути, в принципі. Це корисне і дуже актуальне зауваження. Певний інтерес являє собою послання Антонія Баєвського до вірних від двадцять другого січня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року щодо особливостей дотримання постів та е, з уділенням диспензи, тобто дозволу на полегшення постів у зв'язку з ускладненням економічної ситуації та подорожчанням продуктів. Ілюстрація два. Анатолій Андрійович. Е, лист управляючого Луцько-Житомирської дієцезії, тут не дуже добре видно, на жаль, Антонія Баєвського до вірних з приводу отримання диспензи у дотриманні постів на чотирнадцяте-п'ятнадцяте роки.
На тисяча дев'ятсот тринадцятий рік припадав великий ювілей. А, я ще хочу два слова сказати. Цікаво те, що ця диспенза, яка була тимчасовою диспензою в зв'язку з тим, що у людей не було грошей на досить дорогі пісні продукти, вона фактично повторює ті правила, які зараз є щодо постів в усій католицькій церкві. Відомо, що в Західній церкві пости полегшені. І е, тут перелічено саме ці умови, які зараз, в принципі, в світі вживаються, воно так і залишилось. Тобто поступово стала оця монаша традиція постування, її перестали примушувати дотримуватися вірних звичайних світських, тому що світська людина не може постувати так, як монах. Е, на тисяча дев'ятсот тринадцятий рік припадав великий ювілей, тисяча шістсотріччя Міланського едікту. Цю надзвичайно важливу для Вселенської церкви дату обходили широко і бучно, і, звісно, вірним надавалася можливість отримання ювілейних відпустів. Цьому присвячений лист Антонія Баєвського від двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот тринадцятого року. У переліку відпустових храмів ті, які традиційно отримують це право і нині. І для католика правобережжя це все святі місця, тобто це катедра Святої Софії в Житомирі, яка ніколи не закривалась взагалі і продовжувала діяти. Це Київські костьоли Святого Олександра і Святого Миколая, це Бердичівська фара, костьол Святої Варвари, і це Бердичівський монастир кармелітів босих і так далі. І це найбільш старовинні католицькі святині України, більшість з яких, на щастя, збереглися й донині. Цікаве і показове зауваження наприкінці послання також нерідко актуальне для сучасного побуту Римо-католицької церкви. Отець-адміністратор зазначає, що настоятелям слід забезпечити можливість доступу вірних до відпустових храмів. Це вказує на практикування у той час звичаю залишати храми відкритими лише на час служби Божої. І зараз, на, на жаль, дуже багато храмів у нас відчиняються лише на час служби Божої. Костьол Святого Олександра відчинений протягом цілого дня, але це не, не скрізь практикується. На окрему увагу заслуговує послання Баєвського до кліру Луцько-Житомирської дієцезії щодо організації єпархіального музею та поповнення єпархіальної бібліотеки у Житомирі. Цей лист датовано наступна ілюстрація, будь ласка, вісімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Це він. Це єдиний лист з листів Баєвського, який написано латинською мовою. Про особливості мови я теж зараз пару слів скажу. Лист написано в останній більш-менш благополучний період історії Римо-католицької церкви правобережжя першої половини ХХ століття, за два роки до початку Першої світової війни. Цей лист відображає спробу систематизувати інформацію з історії єпархії перед її малим ювілеєм, сто п'ятнадцятою річницею заснування.
Прохання до настоятелів надсилати не лише інформацію про храми, цікаві предмети, але й фотографії людей, пов'язаних із парафіями. Це нове слово у тогочасній історії церкви. Звісно, нині нічого особливого немає у тому, щоб передати до музею фото видатних осіб або визначних місць. Але не будемо забувати, що на початку ХХ сторіччя фотографія була справою технічно складною і громісткою. Можливо, зокрема, саме завдяки зусиллям керівництва дієцезії зі збору та збереження зображувальних матеріалів вдалося видати в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році так званий альбом капланів Луцько-Житомирської дієцезії, тобто альбом священників, до якого було зібрано фото усіх представників римо-католицького духовенства, які працювали у той час у зазначених єпархіях, тобто це Луцька, Житомирська і Кам'янець-Подільська, оскільки Кам'янець-Подільська також підпорядковувалась Луцько-Житомирському єпископу, була приєднана адміністративно. І зараз це видання є нерідко єдиним джерелом зображувальним для історії особового складу цих дієцезій. Багато з цих священників прийняли мученицьку смерть під час більшовицьких репресій, під час Волинської різанини. Важливим відображенням епохи є також мови, якими складено описані документи. Офіційні листи до законовчителів написано державною мовою. Те, що раніше не практикувалося в дев'ятнадцятому сторіччі, тобто російською. Звернення до вірних польською. Це класика жанру на той час, тому що більшість вірних – це поляки. І нарешті лист, присвячений поповненню дієцезіального музею та бібліотеки, тобто питанню, що стосується виключно внутрішніх справ єпархії для освічених осіб, для духовенства, пишеться латиною. Якщо е, порівняти ці документи з аналогічними джерелами більш раннього періоду, ми побачимо, що, наприклад, єпископ Нідзялковський, його попередник, е, це людина того ж покоління фактично, він лише з органами державної влади листувався російською, а з духовенством і вірними волів спілкуватися польською мовою. Його попередники так само зверталися до народу та духовенства переважно польською, а останній єпископ Луцький та Житомирський Ігнатій Дубовський після тисяча дев'ятсот сімнадцятого року у листуванні активно використовував мову тогочасної дипломатії – французьку. Всі пастирські листи Дубовського, які у нас зберігаються, написані або польською, або французькою мовою. Все, він перейшов повністю на дипломатичну мову. Що стосується розпоряджень єпископів, які містили інформацію дотично виключно внутрішніх справ церкви, вони традиційно складалися латиною. Вони і зараз так само складаються. Безумовно, час, суспільні та політичні зміни впливали також на соціолінгвістичну картину у римо-католицьких єпархіях Російської імперії. І якщо духовенство, в тому числі єпископи середини дев'ятнадцятого сторіччя, не дуже досконало володіли російською, вони писали з помилками, зато вони вільно розмовляли латиною, То поступово латина стала відступати, російська ввійшла як друга розмовна, друга мова спілкування. Між собою вони, звісно, спілкувалися переважно польською, хоча у нас були священники іншого походження, наприклад, перший е, священник, який обслуговував парафію Святого Миколая, отець Жозеф Еврар, він був француз, але так загалом вони переважно польською спілкувалися. То зараз у нас латина відступає взагалі на третій план, вона залишається обов'язково офіційною мовою церковних документів, а між собою внаслідок реформи Другого Ватиканського собору люди, духовенство повністю спілкуються рідними мовами, і літургія теж перекладена сучасними мовами народів світу. Таким чином, описані листи прелата Антонія Баєвського є певною мірою правозвісниками нової епохи Римо-католицької церкви на території сучасної України та загалом у світі. Вони не є унікальними або оригінальними у світовому масштабі, адже церква є живим організмом, вона міняється разом з оточуючим світом, модернізується і пристосовується до нових викликів життя. Проте період історії католиків України, який відображено у цих листах, був важливим для становлення української католицької громади майбутнього, тобто для нас, для наших сучасників. Тому вивчення документальних джерел продовжує бути актуальним, оскільки допомагає людям сьогодення краще зрозуміти себе. Дякую за увагу.